На жаль, це саме ті жертви, не саме, саме та затятість, з якою наші діти, говорю це як сорокадев'ятирічний українець, віддають своє здоров'я і життя заради того, щоб ми могли дочекатися тієї допомоги, якої бракувало ще вчора, але ось вона з'являється і робить нас все сильнішими і сильнішими. Так ми крок за кроком здобули паритет уже в, я думаю, що по сухопутним силам Україна має паритет з Росією. Так, ми зараз дуже-дуже нам бракує авіації. Тут вони, на жаль, переважають, і контрнаступ чи ті військові операції, які ми звикли назвати тут контрнаступом, зараз змушені відбуватися саме в такій обстановці. Але я скажу, що говорити про те, якби у нас була зброя, якби небо було закрите, якби нам дали те чи се місяць раніше, чи два місяці раніше, це найневдячніша спроба ні робити прогнози, ні оцінювати успіх військових операцій, ні взагалі планувати щось стратегічно. Якбитологія не найкращий, в принципі, не найкраща мова для оцінки ситуації. Військові перемоги, вони куються з огляду на ті реальні ресурси, які є. І так, оце ця затятість людей, які не кидають зброю, не полишають позиції і тримають зубами свої окопи, це те, що дало нам протриматись до сьогодні і те, що нам дає надію на завтра. Нам треба тільки навчитися е, розумінню, що ми тут надовго, і не розчаровуватись, якщо хтось е, нам почне навіювати, що давайте ми зараз всіх відпустимо, бери шинель, іди домой, там півтора роки це протизаконно, чи ще щось, а тут погано держава підходить до питання мобілізації, це теж якось не так, неправильно. Ми зараз діємо так, як ми можемо діяти, і оскільки це питання виживання нації, от якраз ці питання потрібно відставити трошки за рамки дискусії.
Якщо в чотирнадцятому році нас намагалися розкачати категоріями там зради і недовіри до вищого військового керівництва, мабуть, ви пам'ятаєте, то зараз у нас такими ризикованими точками ризику є саме мобілізаційний потенціал і спроможності держави організувати заміну людям, які знаходяться в лавах З С У. Тобто, з одного боку будуть розказувати, <clears throat> що не треба йти мобілізуватися всім і, відповідно, грати на настроях тих, хто боїться чи не знає, що робити, що треба втікати від мобілізації. З іншого боку, будуть розказувати, що ті, хто в окопах, вони втомилися і їм пора додому і всіх відпустити. Цю критичну точку ми мусимо якось пройти цього літа без потакання популізму і ворожим інформаційно-психологічним операціям.
Це важливий аспект, ви, ви доречно про нього згадуєте, але я тоді, пан Тарас, розширю цю тему. А є взагалі речі, які можуть поміж собою посварити військових? Є, чи є дискусія та, серед військових Збройних сил України? Строката абсолютно в нас армія, як і строката країна, різні регіони. Хтось говорить російською, хтось говорить українською, хтось має свої політичні вподобання. Ну, ви ж теж людина, яка активно ведете свої соціальні мережі, чудово знаєте, про що я кажу. А чи можна припустити, що на фронті справді всі ці теми, вони настільки максимально стають другорядними, що ніхто нікого не переслідує за інакшість?
Ну, з одного боку, це справді так, тому що головне, наскільки ти надійно прикриваєш свого товариша в бою, а не те, якою мовою ти говориш, це правда. А з іншого боку, ніде, так як на війні, люди не придивляються до тих, хто поруч із ними. І я думаю, що перемога, образ перемоги і необхідність вистояти, він є зараз першочерговим для кожного. І тому будь-які е, політичні е, протистояння, як мінімум, люди просто відкладають, ну, як мінімум, у довгий ящик. А можливо, до цього повернуться лише тоді, коли це буде, в принципі, мати хоч якесь значення.
І ви до повномасштабної війни, та як громадський діяч, ну, ну чим займалися? Це фактично як боротьба за, за справедливість, та, за те, як має бути правильно. І це те, те, чим займався фактично ваш син, у тому числі, український герой Роман.
Пан Тарасе, а от зараз за п'ятнадцять місяців, ну, різне було, та, і якісь скандали, і корупція. Як ви собі пояснюєте, треба цим зараз займатися, от якраз повертати а, питання справедливості, змінювати свою країну? Чи треба зачекати, ну, тому що зараз країна палає, зараз ми воюємо, захищаємо свої території, а потім цим займаємося. Чи може бути оце питання громадського контролю, активності бути поставленим на паузу?
Я думаю, що питання справедливості, воно ніколи не може забиратися з порядку денного. І так само, як змінити країну, зусилля не можна ніколи зупиняти в собі, навіть під час війни. Тим паче, як ми вже говорили, не всі зараз на фронті, а значна кількість людей поки що не беруть зброю в руки і мають, відповідно, ці руки відкриті і вільні для інших дуже важливих трансформацій суспільства. Для України перетворення в європейську країну не за словами, а за саме за наповненням, за своїм природнім змістом є фактором виживання. Цивілізаційний вибір, про який ми говорили під час мирних часів, зараз стає просто фактором виживання. Якщо Україна має бути членом Є С, ми зробити повинні все для того, щоб ми відповідали внутрішньо всім вимогам, щоб Україна могла стати частиною Європи політично, юридично і внутрішньо на рівні більшості української нації представників, щоб ми це розуміли, що таке європейськість, що таке європейські принципи і цінності і чому ми їх розділяємо. Саме тому, що ми не такі, як росіяни, для яких це щось вороже, щось чуже і щось протиприродне. Саме вони так цього і не приховують. Це той фактор і ті зміни, які ми повинні робити попри будь-які зусилля, які ми докладаємо до захисту наших кордонів і е, руху нашого фронту вперед.
Знаєте, один військовий сказав, що росіяни кинули на фронт дешевих росіян. От я різні чула вислови, та це там орки, чмобіки, мобілізовані. А насправді так і є, це дешеві росіяни. Вони на сьогоднішній день не представляють жодної цінності для майбутнього Російської Федерації. З ними чи без Росія якось проживе. Те, що відбувається в українській армії, це геть інша історія. Як в чотирнадцятому це пішли захищати свою країну і добровольцями найактивніше суспільство, да, оці патріоти, так і, звісно, у двадцять другому ця хвиля тільки посилилася. Надзвичайно активні, свідомі патріоти опинилися на фронті. Так, друзі, щось у нас трошки... Зараз повернемо Тараса Ратушного. Ну так, різне буває зі зв'язком, будемо вважати, що це в нас просто така е, умовна, непередбачувана пауза для того, щоб нагадати вам, друзі, обов'язково ставте вподобайку для поширення цієї інформації. Тим паче, що в нас сьогодні такий особливо поважний гість, військовий Тарас Ратушний. Я нагадаю, що ми чекаємо його повернення. Ну і, звісно, не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, на прямий, тому що чим буде посилюватися більше армія наших однодумців, людей, з якими ми, знаєте, по один фронт, інформаційний, зокрема, тим активніше будуть лунати саме українські наративи і українські теми. Те, з чого ми починали з Тарасом Ратушним, який сказав, що справді на сьогоднішній день все, що ми справді і під тиском, і під гнітом лишаємося, зокрема і російської пропаганди. Багато людей їй довіряє, я знаю це точно, тому що мене щось розпитують, якісь деталі уточнюють мої знайомі, чи просто люди, яких я зустрічаю, і я розумію, що все це воно, вони взяли з якихось або російських, або проросійських пабліків і телеграмів і так далі. Так, Тарас Ратушний до нас повернувся. Пан Тарас, я так спробую вкоротити своє питання з приводу того, що росіяни кинули на фронти дешевих росіян, їх не шкода. В нас пішли найактивніше. І мені здається, я поділюся своїм враженням, що в нас подвійна небезпека. Перша небезпека для нашого майбутнього – це, не дай Боже, програна війна, чого бути не може. А друге – це велика гибель якраз і втрата оцього проактивного нашого суспільства, нашої молоді. Це те, що називається цвіт нації. Як з цим бути? Дуже дорога ціна, яку ми платимо за нашу свободу і майбутнє.
Це, на жаль, знову повертає нас до розмови про мобілізаційний потенціал і до готовності зараз стати на заміну тим, хто вибуває з різних причин з лав Збройних сил України. Тому що чим менше зараз буде ця критична маса, власне, яка не набереться чи набереться в, в час, це питання часу і питання якості, і також кількості тих людей, які мають зараз дійти до військкоматів, умовно кажучи. Якщо це буде вчасно, якщо це буде достатня кількість потрібної якості, якщо ці люди матимуть змогу пройти достатнє навчання, це впливатиме прямо на ціну, яку фінально заплатить наша країна, наша нація, всі ми. Чим довше триватиме ця мобілізація, так, чим успішніше буде працювати вороже ІПСО і потуги вітчизняних популістів, не знаю навіть, що тут в даному випадку є гіршим і шкідливішим, тим дорожчу ціну заплатить Україна у фіналі. Тому що зараз питання в тому, як ми перебудуємось для того, щоб стати цим європейським Ізраїлем, про який зараз ми дуже багато говоримо, але мало е, думаємо про те, як це має позначитись на житті кожного з нас.
Коли я кажу про цвіт нації, пан Тарас, це ж не секрет, і не мені вам розповідати про цю страшну ціну, тому що колись, багато років тому, коли ще ми не знали про повномасштабне вторгнення, після однієї дуже гучної акції під стінами Офісу президента до студії Прямого прийшов молодий хлопчина, супермолодий, він молодший за мене, і це була велика честь навіть не знати його, а просто познайомитись. Це був Роман, та? І я впевнена, що абсолютно для всіх, хто його знав, це було як грім серед ясного неба. Ну, зараз взагалі наші стрічки, вони ж всі перетворилися в страшний некролог. А це ваша дитина. І я, звісно, бачила всі ці слова ваші, коли ви кажете, що батьки просто за природою, та вони не мають ховати своїх дітей. Ви пробачте, що я вас про це питаю, це ж, напевно, всі журналісти про це кажуть і кожен раз вас занурюють в цей біль. Але, тим не менше, як ви собі пояснюєте оцю роль Романа в сьогоднішній війні? Я живу якраз неподалік тепер там вулиці, та, яка носить його ім'я, і для мене це буде на все життя згадка. Та, власне, от про ролі, про значення, про символізм він став сучасним героєм, можливо, взірцем, можливо, сам того не хотів, але все ж таки став.
Роман, мабуть, краще за нас всіх розумів всю природу нашого ворога, і він писав про це, кричав про це. Він, я бачу, що він доніс насправді цю думку до дуже багатьох, які зараз думають і вчиняють так само. На жаль, Роман був не єдиною жертвою, і дуже багато українського цвіту молодого просто зараз вибивається цією війною. І це для мене також зрозуміло, що це є одною з цілей ворога, того, хто почав це вторгнення, той, хто запланував цю злочинну війну, це вбивство української нації. І воно відбувалося з повним розумінням того, що боронити свої землі вийдуть в першу чергу ті, хто це розуміє серцем, навіщо це потрібно, і не буде чекати повістки. І саме на них, на цих людей, на цвіт нації і орієнтовані і націлені в першу чергу були і є ракети, снаряди, кулі.
Так, від нас залежить, наскільки е, ми зможемо бути сильними і витривалими, щоб вдовгу перемогти цього ворога і дотягнути, як мінімум, до тієї паузи, яка нам дасть змогу краще підготуватися. І це сьогодні розуміють без перебільшення мільйони. Це те, що наших дітей ми мали би уберегти від цієї війни, і єдиний спосіб це зробити – йти на цю війну самими. Для мене це зараз особисто просто чітке розуміння, що моя війна не закінчиться навіть з оголошенням там кінця військового стану, тому що мій рахунок ще не закритий, і таких, як я, дуже багато людей, зокрема тих, хто втратили своїх дітей на цій війні за ці п'ятнадцять місяців.
Пане Тарасе, як ви виховували Романа? Я питаю абсолютно серйозно, тому що це ж те, який він, це його оточення, його наповнення, це книжки, які йому вчасно принесли, це історія правильно, яку він вивчав, це якісь переконання, які ви йому, мама, вкладали. Це, це дуже важливо. Тобто, ну, от коли ти слухаєш таких хлопців, чи дізнаєшся як Роман, ти розумієш, що, ну, можливо, так, щось могло бути таке, що він такий сам сформувався, такий народжений, але це все одно виховання. І мені це, знаєте, цікаво на рівні держави, яким має бути наступне покоління українців, яким не треба буде під час війни щось пояснювати, а які вже будуть із правильними поглядами і самоусвідомленням.
Коли я говорив, що Романа сформувало його оточення, я насправді не перебільшував, тому що надто рано він влився в доросле життя, надто рано він став лідером для не просто однолітків, а людей, які були старші його по віку, за освітою. Я навіть не знаю, звідки взявся його стрижень, той, який, власне, всіх так дивував, продовжує дивувати зараз, цей характер. Щось може бути, звісно, передано генами, але е, те, що Роман брав від життя, від свого оточення, е, він міг бачити приклад своїх батьків, але скоріше він би, наскільки я його знав, Він скоріше би робив висновки, як не потрібно робити, і як не потрібно жити з точки зору, якщо брати приклад своїх батьків. Він вчився на моєму досвіді, я думаю, саме з таким аспектом. І <clears throat> він зміг піти значно далі, зануритись значно глибше до розуміння політичних процесів в нашій країні. Боляче і важко навіть думати про те, ким би він міг стати і вирости, у що вирости, якби не поклав своє життя.
Я вас хочу запитати про важливу подію, якщо я не помиляюсь, вона якраз має стартувати за декілька днів. Напевно, та логічно, що ви хотіли би щось інше, та, двадцять четвертого червня робити, не, не бути на якійсь події, а бути зі своїм сином. Та, але коли ви згадуєте про початок війни чи про підготовку, всі ми хотіли би змінити абсолютно все, але це неможливо, на жаль, та, і просто рухаємося далі. Але пам'ять, пане Тарасе, тепер найголовніше – це пам'ять, та, яка теж передається, яка теж має бути збережена, а ще нею мають надихатися люди. Розкажіть про цю подію, ну і взагалі про, про зміни, та, які зараз відбуваються у Києві, тому що і боротьба, якою займався Роман, вона продовжується. Це частина тієї справедливості, про яку я вас питала. Але в цілому, от найголовніше, мабуть, принаймні зараз, це оці події дуже важливі і символічні для Києва.
Мова про фестиваль пам'яті Романа Ратушного.
Про фестиваль, та-та-та.
Так, але він йде не лише на цих вихідних, він триватиме все літо, він має дати, практично в кожному місяці буде відбуватися якісь події, треба стежити за його календарем. двадцять четвертого червня буде чергова подія в Протасовому Ярі, чекатимуть на галявині знову дуже цікаві події, і це не лише можливість для всіх зустрітися іще раз і згадати Романа, це можливість побачити, як насправді пам'ять робить, продовжує робити зміни, які би він хотів бачити. І для мене це можливість і далі бути з ним, навіть якщо я не матиму змоги відвідати подію особисто, там будуть трансляції, і коли я дивлюсь те, що відбувається на цих майданчиках, кого збирають на них, що там обговорюється, які ідеї народжуються і як далі буде відбуватися їх втілення. Власне, я думаю, що Рома був би задоволений тим, як піднесли і несуть його прапор.